Одинадцять років тому, у травні дві тисячі чотирнадцятого року, відбулась подія, яка стала початком жахливої реальності для Луганська і всієї України. В місто зайшли російські танки. Це сталося під прикриттям брехливої пропаганди Кремля, яка подавала вторгнення як волю народу чи громадянську війну. Насправді ж усе було набагато простіше. Пуйло вирішило, що може захоплювати чужі території, використовуючи силу, брехню і терор. Під виглядом шахтарів і трактористів в Луганськ стягувалися бойовики, яких навчали і озброювали в Ростові та інших російських центрах. Ці так звані місцеві повстанці насправді були кадровими військовими і найманцями. Пропаганда показувала їх як простих людей, але згодом навіть росіяни перестали вірити у мальчиків в трусиках, які начебто самотужки збивали літаки і захоплювали адміністрації. Минуло одинадцять років, але Луганськ досі перебуває під окупацією. Брехливі рашисти продовжують нав'язувати свою руську весну. Але пам'ять живе, і українці не забувають, хто приніс війну, хто вбивав і хто брехав. І прийде день, коли і Луганськ, і Крим, і Донеччина знову стануть вільними, а рашистські танки перетворяться на іржавий метал на звалищі історії. Слава Україні!